Привіт! Давненько ми з вами не бачилися на каналі Ну Glam. Справа в тому, що, я думаю, ви розумієте, в Києві зараз великі проблеми зі світлом. Я не можу ані посушити голову, наприклад, і зробити якусь укладку, щоб гарно виглядати в кадрі. Та і от зараз, наприклад, те світло, яке у мене є, все працює на батарейках, на якихось павербанках, тому що навіть зараз, коли я знімаю, світла нема. На б'юті-каналі хочеться все-таки виглядати гарно у кадрі, тому відео доводилося відкладати і відкладати. Але коли я побачила, що на календарі вже кінець січня, а у мене залишився один адвент-календар, про який я досі вам не розповіла, я подумала, що треба вже відсунути усі ці проблеми кудись в бік і все-таки розповісти вам про цей адвент, поки це хоч трохи актуально. Я маю на увазі, поки хоча б не закінчилася зима. <laughs> Отже, у мене тут адвент на дванадцять днів від косметичного бренду Clarins, це вважається така вже люксова косметика, і я його замовляла собі, щоб розпаковувати по-правильному як адвент, не просто у кадрі зараз, а кожен день по одному віконечку, чекати на той сюрприз, який мені там дістанеться, і радіти цим подарункам. Я не розраховувала на вигоду у випадку з цим адвентом, я його замовляла з метою порадіти, порозпаковувати приємну люксової якості косметику, познайомитися ближче з брендом та, можливо, придивитися якісь продукти, які я потім захочу собі замовити у повному розмірі. Я чудово розуміла, що тут буде багато пробників, якихось тревел-версій, чогось маленького формату, тому що це, як мені здається, стандарт для подібних якихось люксових адвент-календарів. Дуже рідко їх роблять такими, щоб там дійсно кожен день випадали якісь повнорозмірні продукти. Найчастіше це як набір пробників майже. В усякому разі, такі очікування сформували в мені соцмережі, де я неодноразово бачила огляди подібних календарів, і дуже часто ці огляди були негативними. Отже, виглядав цей календар ось так. Це така величенька коробка, як ви бачите, і розпаковувалися віконечка тільки з одного боку. Ось тут, ось тут і тут. Виглядало це ось так. Отак відкриваєш, знаходиш той день, який тобі потрібен, потім дістаєш коробочку, розпаковуєш її, і там всередині якийсь продукт. Як бачите, попри те, що я повністю вже розпакувала цей адвент-календар, він добре виглядає, усі ці коробочки на місці, нічого не порвалося, тому за упакування я, в принципі, ставлю плюс. Поставлю цю коробку подалі у кадрі і поговоримо про наповнення. Отже, у першому дні мені дістався ось такий скраб для обличчя.
який, як вказано, має пінитися, очищувати шкіру та має ефект відшелушення. Це така собі тревел-версія, орієнтовно його ціну я підрахувала як двісті сімдесят гривень, що небагато, як для скрабу від Clarins. Але одразу, мабуть, треба сказати, що я не буду собі купувати його в повному розмірі. Я навіть не впевнена, що я цей використаю до кінця, можливо, буду на якісь ноги мазати, не знаю. Бо я ним скористалася двічі з моменту, коли дістала його з віконечка. І двічі після цього мене сильно обсипало прищами. Тому я не можу впевнено стверджувати, що це саме він був у цьому винен, бо це не єдиний засіб, яким я користувалася, на мою шкіру могли вплинути якісь інші ще фактори. Але я підозрюю, що це саме він був відповідальний за те, що відбувалося у мене на шкірі. Дали світло, і я нібито як маю радіти, але забагато зайвого шуму. Загалом я здивувалася, коли отримала в першому віконечку скраб, тому що мені здавалося, що скраби для обличчя – це вже якісь засоби з минулого-минулого, зараз ніхто таким не користується, бо всі знають, що це не дуже ок для шкіри. Подумала, все одно спробую, можливо, ми потоваришуємо, у мене жирна шкіра, і тому мені не настільки, мабуть, страшно наносити на себе якісь засоби, які можуть її там якось підсушувати, тож цього я не боялася. От пішла така реакція, тож я вас попередила про всяк. Тут, до речі, вказано, що це для усіх типів шкіри. Ну, не знаю, не знаю. Я б за цей продукт поставила мінус календарю, а там вже, як знаєте. День другий, і мені дісталась ось така манюнька. Це праймер для обличчя у білому відтінку, вони там є різні з цієї ж серії. І це прям пробничок-пробничок. Я навіть не рахуватиму його вартість, тому що, ну, це смішно. Ось такі пробнички дають у подарунок, на ньому навіть десь тут вказано, що це не для продажу. Вказано, що ця база під макіяж має надавати шкірі сяйва. Така от манюнька-манюнька зовсім. Кілька разів я її використовувала, не буду її сварити. Це схоже на якийсь такий легенький крем для обличчя, мабуть. Не можу сказати, що вона додає якогось неймовірного сяйва шкірі, або що макіяж інакше виглядає, інакше тримається з нею. Але і сварити її теж не буду, тому що не було чогось такого, знаєте, щоб там скатувався макіяж або гірше тримався. Просто я не побачила якоїсь для себе величезної різниці між тим, щоб наносити макіяж з нею або без неї. Але штучка прикольна, можливо, навіть в майбутньому куплю собі, в якомусь іншому, можливо, відтінку, подивлюся, яка там між ними різниця і що краще для жирної шкіри. Бо загалом я б хотіла мати якийсь гарний праймер у себе в косметичці. Це, як на мене, не зайва штука, і у мене немає на цей момент праймера.
Тож я придивлюся до них, але ефекту вау, як ви розумієте, не сталося. День третій, і мені випав відлущувальний скраб для тіла вже, а не для обличчя. Це версія для наборів, орієнтовну її ціну я порахувала як двісті дев'яносто чотири гривні. І тут тридцять мілілітрів, не знаю, як ви, я використовую скраби для тіла доволі рідко, тому мені б такої штуки, можливо, навіть на кілька місяців вистачило б. Але все ж хотілося б отримати в більшому розмірі продукт для тіла. Ну що це таке? Він доволі приємно пахне. За структурою це як такий дуже дрібненький, м'якенький скраб, приємний. Я його наносила на ноги перед голінням. І, в принципі, непоганий скраб, але я не бачу сенсу витрачати на нього гроші, переплачувати. Є багато бюджетніших скрабів, які активніше пахнуть, цікавіше пахнуть, які краще працюють. І знаєте, у випадку з ногами я вже настільки не бережу шкіру, тобто якщо на обличчя я не буду навіть дуже-дуже м'якенький скраб наносити, то на ноги я можу цукровий такий, <laughs> знаєте, міцний прям скраб, нормально так намазати, нормально потерти. Тому, ну, непогано було б приємно отримати таку штуку на подарунок, але сказати, що я буду тепер нею користуватися, витрачати кошти, купувати повторно, не можу. Четвертий день і нарешті продукт, який дійсно мені сподобався і який я допускаю, що куплю собі у повному розмірі. Це зволожуючий тонік для нормальної та сухої шкіри. Орієнтовна ціна саме цієї версії двісті двадцять п'ять гривень. І мені він прям сподобався. Я його наносила за інструкцією на ватний диск після очищення шкіри. Я не наносила після нього додатково ще якийсь крем, тому що він для сухої шкіри, для нормальної, у мене жирна, і коли забагато зволоження, вона починає погано реагувати. Тому я наносила, коли відчувала, що моя шкіра досить зволожена і вона може пережити <laughs> якийсь вечір без зволожувального крему, а просто з таким тоніком, я його використовувала, і мені супер сподобалося, як він вписався, знаєте, в мій догляд, як він його доповнив. Мені подобається його запах, мені подобається, як він працює, як він всотується в шкіру, не знаю, от прям тонік дійсно мені зайшов. Або ще, знаєте, перед макіяжем його використовувала, якщо розуміла, що буду все одно наносити ту саму базу, яка теж дещо зволожує. Я могла умитися, потім ось цим тоніком пройтися і після цього почекати трошки і вже наносити базу та робити макіяж. І мені цього достатньо, мені там додатково якийсь крем не потрібен. Ну і, в принципі, ви можете бачити по рівню його у баночці, що я дійсно ним користувалася. І це той продукт, який, можливо, навіть найбільше мені сподобався з усього адвент-календаря. День п'ятий і нарешті хоч щось декоративне.
Це ось така поживна туш на об'єм. Це мініатюра для наборів, окремо вона не продається, орієнтовна її ціна чотириста сорок дві гривні, що забагато відверто. Я використовувала цю туш, яка має такий коричневий нібито відтінок. Після ламінування, коли у мене стояли, знаєте, прям так вії, коли ще був максимальний ефект ламінування. І в такій ситуації вона мені сподобалася. Вона дає супернатуральний ефект, трошки там щось підфарбовує, хочеться вірити, що дійсно містить якісь корисні компоненти. Нічого особливого купувати окремо цю туш не бачу абсолютно для себе сенсу. Але ось так отримати в адвенті було, в принципі, приємно. Так, день шостий, якщо не помиляюся, це ось таке поживне молочко для тіла. Це теж версія для наборів, яка орієнтовно коштує двісті двадцять сім гривень. Непогано, знову ж. Я використовувала у парі з тим самим скрабом для тіла. Спочатку наносила його, потім голила ноги і потім зволожувала за допомогою цього засобу. Він дійсно зволожує, у мене не було якогось подразнення або якоїсь сухості особливої. Але теж сказати, що зі мною стався якийсь ефект вау, і я тепер буду собі купувати це молочко у повному розмірі, я не можу. Пахне непогано, правда, але ну якось от настільки він мене не зачепив. Мені просто здається, що багато засобів саме для тіла настільки добре навчилися робити бюджетні бренди, настільки вони класні роблять віддушки, настільки вони гарні по якості, настільки вони дійсно зволожують шкіру, що з ними важко конкурувати, особливо коли у тебе набагато вищий цінник. Тому люксові бренди програють у цьому сенсі. Так, можливо, там якісь кращі компоненти. Але я можу купити в тому самому Body Shop собі величезну просто банку лосьйона для тіла, якої мені вистачить на цілий рік, яка буде краще пахнути, запах після якої буде триматися на моєму тілі ще якийсь час, вона буде супер приємна на дотик, її буде зручніше використовувати, і мені ще в подарунок покладуть якийсь бальзам. І який сенс мені йти до бренду Clarins, щоб витрачати набагато більшу суму і купувати собі, ну, так собі непоганий лосьйон. От декоративка так, підкуповує саме упакування, яке набагато краще відчувається в руках, підкуповують якісь там відтінки особливі, особливі формули. Доглядова косметика для обличчя теж може там якось вразити. А для тіла, ну, дуже важко конкурувати з бюджетними брендами, які Дуже якісно роблять і при цьому доступно за ціною. День сьомий, ми вже пройшли екватор цього календаря, і нарешті мені випало щось повнорозмірне. Це ось такий денний освітлюючий і зволожуючий крем для втомленої шкіри. Те, що треба для мене. <laughs> тисяча чотириста сорок гривень його ціна. І мені він, правда, сподобався. Це ще один продукт, який був вельми вдалим для мене в цьому адвент-календарі. Я ним дійсно користувалася неодноразово. Він такий за структурою, знаєте, як ніби трошки щільніший за флюїд. Крем-гель, от, я так його описала. Я спочатку переймалася, що він буде занадто щільний, тому що такі креми на моїй жирній шкірі погано завжди працюють, вона реагує прищами, просто миттєво. Я навіть боюся щось подібне наносити, знаєте, собі на обличчя, тому що завжди знаю, що я про це пошкодую. Коли я цей крем вперше наважилася застосувати, і я його відкрила і видавила собі на руку, і побачила, що він такої гелеподібної форми, я зраділа. Бо була надія, що ми потоваришуємо, і ми дійсно з ним потоваришували. Він добре на мені працює, він приємно відчувається, він не липкий, він добре наноситься, від нього немає якоїсь поганої реакції у моєї шкіри. Коротше, класна штука, допускаю, що потім повторно собі куплю такий самий, знову у повному розмірі. Це прям знахідка. Так, день восьмий, і мені випала ось така маленька, об'ємна та подовжуюча туш, вказано чотири де, відтінок нуль один Perfect Black. За щіточкою, мені здається, це саме така туш, як я зазвичай люблю. Це мініатюра, і орієнтовна її ціна складає п'ятсот шість гривень. Що як за мініатюру дороговато. Взагалі, мені здається, що туш – це ще одна така категорія косметичних товарів, де дуже важко люксовому сегменту якось значно випереджати, знаєте, тому що бюджетні бренди в якийсь момент навчилися дуже якісно і дуже добре робити туші. Але маю зізнатися, я взагалі, от знову ж, мабуть, через те, що у мене багато бюджетних гарних тушей, взагалі забула про те, що вона мені випала в адвент-календарі, вона лежала у мене в косметичці весь цей час, тільки сьогодні, коли я збирала косметику для того, щоб сісти тут у кадрі і вам про неї розповісти, я згадала про те, що мені випадала ще й чорна туш. Я просто про це забула. Я нею не користувалася жодного разу, тому нічого не можу сказати про ефект. Потім, можливо, в якихось порожніх банках я поділюся. Зараз не буду наносити на вій, тому що в мене там інша туш і не хочеться змивати весь макіяж заради того, щоб протестувати одну туш. Але, якщо чесно, вірю, що вона добре справляється зі своєю функцією. Просто питання в тому, чи є сенс настільки переплачувати, якщо від таких брендів, як L'Oreal, Maybelline і ще купа-купа-купа інших, є аналоги непогані, які добре працюють, добре виглядають, добре тримаються.
Тут вже кожен відповідає для себе. Дев'ятий, здається, день, так? Я ж не плутаюся. І тут у мене відновлювальний концентрат для шкіри навколо очей, це міні-версія. І вона коштує тисячу одну гривню. І у цьому випадку, до речі, я навіть не ображаюся, що мені поклали мініатюрку, тому що крем для очей – це той продукт, який використовується дуже повільно і навіть такої манюньки вистачить надовго. Вчора спробувала, максимально відтягувала той момент, коли буду його відкривати, тому що у мене попередній ще не закінчився. І не можу сказати нічого особливого, я дуже переживала, раптом буде якась реакція, знаєте, там сльозитися очі почнуть, нічого такого. Шкіра відреагувала добре, сказати, що якийсь був, ну, прям особливий ефект не можу. Я дуже тривалий час вже користуюся подібними кремами. Можливо, знаєте, якби я взагалі нічого не наносила під очі, а тут ним скористалася, прокинулася б на наступний ранок з вау-ефектом, що у мене тут все так зволожено. <laughs> Але я просто нанесла замість свого попереднього крему, який також мені подобався, як він працював, тож сказати, що я якось особливо вражена, не можу. Буду користуватися ним далі, поки що не можу сказати точно, чи захочу я його купувати повторно. Десятий день, і знайоме вже нам оце біле упакування, але на цей раз продукт не для тіла, а для рук, це крем. І тут тридцять мілілітрів, це вважається тестер, його ціна триста тридцять вісім гривень. І от, до речі, в цьому випадку я взагалі не злюсь, що це тестер, і не злюся на таку версію продукту, тому що тридцять мілілітрів крему для рук, як на мене, цілком ок формат. Вони б могли, на мою думку, навіть продавати його в такій версії, тому що я люблю ось такі маленькі кремчики кидати кудись в сумки, щоб завжди мати з собою, раптом там десь сохне шкіра, не знаю, на морозі, щоб можна було одразу намазати, а не чекати, коли ти там додому доберешся. Якщо чесно, я його не розпаковувала до цього моменту, тому що кремів для рук у мене теж просто купа, але зараз розпакую спеціально у кадрі, щоб прокоментувати вам запах, як він відчувається, не знаю. Ой, ну запах приємний. Мені подобається. Я думаю, що я б таким користувалася. Ну, я і буду користуватися, тому що вже ж розпакувала. Не надто щільний, він такий теж трошки ніби гелеподібний, але приємно зволожує, я прям відчуваю. Ну, зараз ми ще почекаємо, бо іноді бувають такі креми, що як тільки наносиш, нібито відчуваються як зволожувальні, а потім буквально проходить п'ять хвилин і навпаки здається, що вони підсушують шкіру. Але пахне дуже приємно і дуже активно, прям від рук. Поки цей кремчик відставлю, І потім ще, мабуть, прокоментую, як він мені після того, як почекаю хоча б п'ять хвилин. Щоб не витрачати дарма час, обговоримо передостаннє віконечко. І тут ось така зволожуюча маска мені випала. Орієнтовно її ціна двісті вісімдесят вісім гривень, сказати точніше не можу, тому що це, знову ж, тестер. Я її спробувала на собі буквально вчора, відкладала <laughs> максимально, тому що у мене жирна шкіра, знову ж, і я переймалася, як вона відреагує. Ще й після того, як на скраб від Clarins вона не дуже добре відреагувала, мені не хотілося, знаєте, ризикувати, тільки ті прищі почали проходити, я така, краще я почекаю. Але вчора наважилася, бо розуміла, що буду знімати відео і хочеться хоч що-небудь сказати про неї. І мені сподобалося. Дуже приємна ця маска. Як такий, знаєте, гарний крем. Її приємно наносити на обличчя, приємно тримати на обличчі десять хвилин згідно з інструкцією. Потім я її змивала холодною водою, як і рекомендується, і ще зверху нанесла той крем, який інший випав від Clarins. Мені сподобалося, як вони попрацювали в парі, зранку прокинулася, приємно відчувалася шкіра обличчя, ніяких поганих реакцій не сталося. Тому я задоволена, буду користуватися, зрозуміло, що не дуже часто, тому що все ж таки я свою жирну шкіру намагаюся зволожувальними сильно засобами не чіпати. <laughs> У мене, знаєте, є крем-флюїд, є сироватка, які я почергово наношу. Також тонік от додався від Clarins, і, знаєте, мені цього вистачає навіть взимку, навіть у мороз. Це, знаєте, той випадок, коли зі зволоженням дуже важливо не борщанути. <laughs> Ну і останнє віконечко, не буду брехати, я на нього найбільше чекала, тому що я знала, що там випаде. Це ось ця олійка для губ від Clarins, яку, я думаю, ви неодноразово бачили, і я неодноразово про неї чула. Це такий собі бестселер цього бренду. Вона коштує тисячу п'ятдесят гривень. І мені не дуже подобався відтінок, який вони поклали в адвент. Я знала, що випаде саме в такому відтінку, бо я дивилася склад календаря перед тим, як його замовляти. Цей продукт мене приємно вразив. Пахне приємно, чимось таким солоденьким. Воно, знаєте, за структурою більше схоже на якийсь блиск для губ, тобто воно доволі щільне таке, доволі густе. Це не така, знаєте, олійка-водичка, яку ви наносите на губи, буквально три секунди проходить і її вже немає. Ні, цей засіб прям тримається якийсь час на губах, він гарно виглядає, додає блиску, немає оцього жовтого відтінку на губах, в усякому разі він непомітний. Мені прям сподобалося. По-перше, буду користуватися цією олійкою, по-друге, вірю, що коли вона закінчиться, я собі візьму в іншому відтінку, можливо, якусь рожевеньку.
Коротше, задоволена. От, власне, ви бачите позаду мене усе наповнення цього адвент-календаря. До речі, пройшло вже п'ять хвилин. Руки відчуваються, знаєте, такими оксамитовими, дуже приємними, дійсно зволоженими, тож крему я ставлю плюс. Окрім очевидного, що мені не дуже подобається, що тут багацько було якихось міні-версій, якихось тревел-форматів, тестерів взагалі, того, що навіть не можна окремо десь придбати, хіба що в якихось наборах. Продукти для тіла не особливо мене вразили, а саме скраб та молочко, але я ними користувалася і буду користуватися далі. Те, що мені зовсім-зовсім не сподобалося, це скраб для обличчя. Я начебто не згадувала, але в якийсь момент я подумала, ну добре, на обличчя не буду наносити, спробую його на зону декольте. І навіть цю зону мені обсипало. В принципі, це єдиний продукт з усього адвент-календаря, якому я на цей момент не бачу жодного застосування і, ймовірно, просто його викину. Все інше я, як мінімум, буду використовувати до моменту, поки це не закінчиться. Кілька продуктів попалися таких, які мені прям сподобалися і які я вірю, що потім собі куплю у повному розмірі. Таких продуктів, які однозначно мені сподобалися, три – це тонік, олійка та крем для обличчя. Ще два продукти я хочу більше потестувати на собі, щоб все-таки визначитися, чи хочу я витрачати на них гроші. Це крем під очі та праймер. Туш, на жаль, я забула на собі спробувати, тому цілком можливо, що вона доповнила б цей список. Загалом у мене особисто враження від цього адвента приємні, тому що те, що я від нього очікувала, він мені дав. Я спробувала бренд, познайомилася з його продукцією, щось для себе підмітила, що я, можливо, хочу собі замовити, насолодилася оцим приємним відчуттям дванадцяти сюрпризів, які я щодня розпаковувала. Звісно, треба порахувати вигоду. Я ось тут підпишу суму, яку я витратила на цей календар, коли його купувала, і ось тут підпишу ту суму, яка у мене вийшла, коли я додала вартість продуктів, які мені тут випали. Але те, що я маю сказати, <laughs> більшість цих продуктів не можна придбати окремо. І тут вже ви самі вирішуєте, це для вас звучить як вигода, що ви маєте змогу за меншу суму спробувати ці всі продукти, нехай в мініатюрах, але якби ви купували повний розмір, це було б значно-значно дорожче. А так ви можете їх усі спробувати так в менших версіях, але щоб зрозуміти для себе, чи має сенс ця вартісна покупка. Або ж навпаки, це грає не на користь вигоді, тому що ці продукти навіть не можна придбати окремо. Відповідно, те, що я там рахувала, це все не має жодного сенсу, тому що в будь-якому разі Цих продуктів просто не існує в продажі в тому форматі, в якому вони попалися нам в календарі. Тут, знаєте, такий неоднозначний момент. З одного боку, бренд дає можливість спробувати продукцію і для цього створює міні-версії, з іншого боку, виходить, що ви купуєте набір пробників і за немаленькі гроші. Як вам такий адвент-календар? Чи придбали б ви собі такий, чи були б ви раді такому наповненню? Діліться своїми враженнями в коментарях, а я на цьому буду прощатися. Декоративки в адвенті від Clarins було малувато, але все одно вийшло ну glam.